Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами особливий день. А який саме, зараз дізнаєтесь. Сьогодні Всесвітній день китів і дельфінів. Це день, коли ми згадуємо про цих дивовижних морських мешканців. Дітки, а хто з вас був на морі? Яке воно? Велике чи маленьке? Якого кольору вода? Так, море дуже велике, синє-синє. У ньому живуть різні рибки та великі тварини. Подивіться, хто це? Це величезний кит. Він найбільша тварина на землі. А це дельфін. Він дуже розумний і грайливий. Кити і дельфіни живуть у морі. Для них море – це рідний дім. Там вони плавають, пірнають, граються, шукають собі їжу. Це їхній великий-великий будинок. Але іноді ми можемо побачити дельфінів і не на морі, а в спеціальних місцях, які називаються дельфінаріями. Хто з вас бачив дельфінарій? Що там роблять дельфіни? У дельфінаріях дельфіни показують різні фокуси, стрибають через кільця, грають з м'ячем, танцюють, малюють, катають діток. Там люди можуть близько подивитися на них. Подивіться, бачите? Тут дельфіни плавають у басейні. Басейн великий, але чи такий великий, як море? Дітки, давайте подумаємо, де ж дельфінам краще жити? У величезному морі чи в дельфінарії в басейні? У морі дельфіни можуть плавати далеко-далеко, як їм хочеться. Там у них багато друзів-дельфінів. Вони самі шукають собі рибку, коли голодні. Там їхня сім'я, їхні дітки. Вони вільні, можуть робити, що хочуть.
У дельфінарії за дельфінами доглядають люди, годують їх рибкою, лікують, якщо захворіють. Люди приходять подивитися на них і порадіти. Але чи можуть дельфіни в басейні плавати так далеко, як у морі? Чи можуть вони самі собі шукати їжу? Чи можуть вони зустрічатися з іншими дельфінами, коли захочуть? У басейні місця менше, ніж у морі. Дельфіни не можуть плавати так швидко і так далеко, як вони звикли. Вони сумують за своїм домом, за морем. Вони хочуть бути вдома, у великому морі, зі своєю родиною. Давайте намалюємо для дельфінів великий-великий дім, море, щоб їм було добре. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, намальований дельфін, склянка з водою, пензлик, паперові серветки та палітра з розведеними фарбами. Для неба я розвела фарби синю трошки з білою, блакитну і трошки білої, білу і трошки блакитної. Для моря я приготувала синю, зелену і білу.
Привіт усім! А я дельфін. Живу на морі, з рибками плаваю, акул проганяю, веселі ігри полюбляю. Сьогодні саме для вас пальчикова гімнастика.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки й малі, дружать усі на землі.
І так, починаємо малювати. Спочатку намалюємо олівцем лінію горизонту. Верхня частина в нас буде небо, а нижня частина море. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку та трошки відтискаємо. Вмочуємо фарбу синю з білою. Зверху у нас небо буде темніше, а ближче до горизонту світліше.
Промальовуємо мазки зліва направо. Промиваємо наш пензлик, відтискаємо і промакуємо об серветочку. Беремо другу фарбу, блакитну з білою. І також наносимо мазки зліва направо. Чим ближче до горизонту, тим небо у нас буде світліше. Промиваємо наш пензлик, відтискаємо, беремо наступну фарбу, світлішу. Також наносимо мазки зліва направо. Небо в нас стає світлішим. Наш дельфінчик ніби вистрибує з моря. Промиваємо наш пензлик і будемо малювати море. Відтискаємо і промакуємо об серветочку. Беремо синю фарбу і малюємо море. Промиємо пензлик і додамо зеленої фарби. Ось так робимо плавний перехід.
Промиваємо пензлик і знову беремо синю фарбу. Промиваємо пензлик і ще додамо зеленої знизу. Вимиваємо добре пензлик та притискаємо до серветочки. Вмочуємо пензлик в білу фарбу і деінде примокуємо білою фарбою, нібито хвильки у нас на воді. Та промиваємо пензлик. Тепер наш дельфінчик плаває в великому синьому морі зі своїми друзями-дельфінами. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Так, про китів та дельфінів. Де краще дельфінам? У морі чи у дельфінарії? Чому? Так, звісно, у морі, бо це їхній справжній дім. Ми з вами сьогодні зрозуміли, як важливо берегти природу і всіх її мешканців. Давайте будемо добрими до тварин і любитимемо наше велике-велике море.